Нічний обстріл у Черкасах. На в'їзді там стоїть народний блокпост. Активісти палять шини і перевіряють автівки. Кажуть, так захищають місто від провокаторів. Та вночі ледь не заплатили за це життям. У них стріляли силовики.
На в'їзді до Черкас кипить робота. На цій греблі, де вночі були протистояння між силовиками та самообороною, чоловіки зводять нові барикади із щитів та гілляк. Руху транспорту вони не заважають, зупиняють та перевіряють лише підозрілі автівки. Водії до такого ставляться із порозумінням. Зараз тут зо сотня людей, але повсякчас прибувають нові активісти.
Хочется свободы, действительно, независимости от даже той же власти, когда она диктует свои условия, а ты на них не согласен, и действительно это не во благо народа идет. Действительно, ну то есть надо принимать какие-то действия.
Народний блокпост під Черкасами вночі розгромили силовики. Активісти згуртувалися, щоб не пустити до міста автобуси із тітушками, які нібито рушили з Києва до Черкас. За словами свідків, уночі їх атакувало майже 200 силовиків. Вони рушили в наступ на активістів зі зброєю в руках. Розгромили 6 машин та автобус, яким була перегороджена дорога. Постраждало, кажуть очевидці, зо два десятки людей. Хто наказав стріляти, наразі з'ясовують.
Черкаський спецпідрозділ «Беркут» знаходився вчора в місці розташування за своєю адресою.
Так, хто був?
Він в повному складі знаходиться на території Черкаської області.
Хто стріляв вчора?
Хто був на дамбі?
Хто бив журналістів? Хто на дамбі був?
Зараз іде перевірка.
Охоронці кажуть, стоятимуть тут довго. Небайдужі звозять для них їжу, теплий одяг, ковдри та дрова. Вже облаштували кухню та медпункт. Ірина Васюра, Олександр Таран, програма «Вікна», СТБ.